Ці кадри були зняті майже рік тому на кордоні України з Угорщиною. Міністр зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петер Сіярто прибув до Закарпаття відразу після візиту до Нью-Йорку, аби запевнити українців, які опинилися у скрутному становищі, та керівництво Закарпатської області у своїй підтримці. Тоді вантажівки з допомогою привезли до України пальне та харчові продукти.
Ma 100 000 liter üzemanyagot hoztunk, amellyel az egészségügyi intézmények, a mentőszolgálat, a humanitárius szervezetek, a katasztrófa elhárítás működését segítjük.
Ми привезли 100 тисяч літрів пального для забезпечення діяльності медзакладів, швидких гуманітарних організацій та рятувальників. Угорщина була першою державою, яка допомогла сусідній країні. До того жодна гуманітарна допомога ще не прибула до регіону. Після цього до Закарпаття почала надходити велика кількість допомоги з Угорщини.
Для нас потрібно все, як кажуть, чого не шкода. Все, що нам дають, ми все в пригоді, тому що Україна – це велика держава. І для нас важливо дуже оперативно здійснювати перевантаження і доправляти в такі міста, як Херсон, Миколаїв, які є в облозі, були в облозі. І коли відкриваються гуманітарні коридори, щоб ми вчасно могли доправити все, що є для наших мешканців, тому що там проживає 300, 500, 700 тисяч населення. І я думаю, що це все їм буде в пригоді. Я дуже вдячний нашим Угорщині і іншим іноземним партнерам за це.
З того часу гуманітарна підтримка з Угорщини не зупинялася ні на мить. Фактично не минає жодного дня, щоб з сусідньої країни не надходили б нові вантажі з допомогою до нашої області. Разом з цим угорські служби допомоги присутні і в інших областях України та постійно доправляють у східні регіони харчі, засоби гігієни та генератори. Екуменічна служба допомоги, наприклад, має представництво у Львові.
Is something like also part of cash program.
Alapvetően központi raktárunk van, rendszeres élelmiszerosztásokat végzünk, van egy úgynevezett készpénzosztási rendszerünk, ami ma nagyon elterjedt a segélyszervezetek körében, ez egy nagyon hosszú és alapos előkészítést igényel.
У нас є склад, з якого здійснюється регулярний розподіл харчових наборів. Також у нас діє система фінансової підтримки нужденним. Це поширена практика серед організацій з надання допомоги, якій передувала тривала підготовка. Так, щомісяця ми надаємо фінансову підтримку у розмірі $75 людям, які цього найбільше потребують.
Több ezer embernek havonta tudunk 75 dollárt osztani, hát számítva persze években.
З часом ми зможемо організувати і дитячі табори та систематичну психосоціальну підтримку.
A következőben tudunk gyerektáborokat szervezni, rendszeres pszichoszociális segítséget nyújtunk.
На Закарпатті без участі угорських служб допомоги було б важко уявити ефективну підтримку місцевих нужденних та вимушено переміщених осіб. До області постійно прибувають як продукти, так і інша потрібна допомога, як, до прикладу, електротехніка. Унаслідок обставин, спричинених війною, медзаклади області теж відчувають перевантаження, тому допомога від Угорщини у вигляді ліків та польових кухонь стала у нагоді.
A generátorok nem elég erősek ahhoz, hogy nagy kapacitású konyhát tudjanak működtetni, és így hálával tartozunk a Magyarországi Református Szeretetszolgálatnak, aki a mai nap leszállította nekünk a kinti konyhánkra a szükséges felszerelést, vagyis mi felállítottunk egy vas szerkezetet sátornak, a Szeretetszolgálat hozta nekünk a sátorponyvákat.
Генератори не мають достатньої потужності для того, аби кухні медзакладів могли працювати без перешкод. Тому ми дуже вдячні реформатській службі допомоги Угорщини за передане та доставлене нам обладнання для польової кухні. Ми встановили металеву конструкцію, а служби допомоги привезли тент та 6 казанів різних розмірів, у яких ми можемо готувати гарячі обіди. Ситуація в Україні і надалі важка, але завдяки підтримці партнерів з Угорщини на місцях вдається вирішувати поточні проблеми. Погодні умови поки сприяли уникненню інших ускладнень, але ескалація подій на фронті та на сході країни може спонукати ще більше людей до переселення задля виживання. Закарпаття і надалі залишається певним острівцем безпеки для вимушених переселенців, яких у нашій області нараховується вже близько 400 тисяч осіб.